Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную спекти кекс зебра без яєць, без масла та молока. Це просто знахідка для тих, хто постить, або ж для тих, кому не можна молочні продукти або яйця. А який же він виходить смачний, м'якенький, повітряний і довго не черствіє. Ходімо готувати. Борошно 170 г змішуємо з содою 3 г та 4 г розпушувача. Далі необхідно зняти цедру з одного апельсину, тільки попередньо добре його вимийте і просушіть. Знімаємо тільки верхній помаранчевий шар. Ванільний цукор 1 пакетик, 140 г звичайного цукру і дрібка солі. Перемішуємо. Потім до сухої суміші вливаємо 90 мл рослинної олії без запаху і 200 мл апельсинового соку. Для цього, звичайно, достатньо двох апельсинів. Міксером змішуємо до однорідної гладкої консистенції маси. Далі тісто ділимо на дві рівні частини в окремі миски. В одну додаємо 20 г просіяного какао, а в іншу 30 г борошна. І знову міксером змішуємо. Якщо шоколадне тісто виходить більш густе або навпаки біле, то додайте трішки води, щоб консистенція була більш-менш однаковою. Беремо форму, у мене роз'ємна діаметром 18 см. На дно вистилаємо пергамент та змащуємо і дно і бортики невеликою кількістю рослинної олії. Викладаємо тісто по центру, 1 столова ложка світлого, 1 столова ложка шоколадного і так далі по черзі. Світле темне, світле темне. Ось і все. Відправляємо випікатися в духовку розігріту до 180 градусів на 40-45 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Кекс має добре піднятися і при перевірці шпажкою або зубочисткою на них не має бути слідів сирого тіста. Друзі, це дуже смачно. Спробуйте і посмакуйте з задоволенням. Діліться цим відео з близькими, а я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!